Аріана Гранде, та, кого ви любите, та, кого ви знаєте, та, кого ви поважаєте, та та, кого ви згадаєте, коли запитають про найкращих вокалістів нашої сучасності.
Anybody could be good to you. You need a
Спочатку йде вона, а потім вже Барбі Фут, Меган Фокс і всі інші. Чому ж вона така популярна? З чого починався її шлях? Як статус акторки дитячих серіалів на Nickelodeon переріс у статус найвідомішої поп-співачки у світі?
Yay, I love candy!
Всім привіт, це Cozylina, і я згадала, що на моєму каналі є формат біографій. Сподіваюсь, моє сьогоднішнє відео освітить ваш дім, тому що більше там нічого не буде світити.
Йобана, блядь, русня!
І на цей раз я перевірила всі прізвища, тому можете тримати себе в руках і не переживати. Розвиваємось і працюємо над помилочками разом. Звичайно ж, почнемо з дитинства дівчинки, адже насправді Аріана з того типу артистів, де батьки дуже допомогли дитині у тому, у чому в майбутньому вона стане успішною. У маленькому містечку на східному узбережжі Флориди у сім'ї Джоан Гранде і Едварда Бутера двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народилася маленька дівчинка з милими очима і ласкавою посмішкою. Дівчинку назвали Аріана. До речі, ви знали, що ім'я вона отримала на честь принцеси Оріани з мультика Кіт Фелікс? Ні? А тепер будете знати. Вона молодша дитина у сім'ї. У нашої зірочки є старший зведений брат Френкі. Він, коротше, творча людина, тому і танцівник, і актор, і продюсер, і телеведучий, і співак, і менеджер, і, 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 і. До речі, батько Френкі відомий боксер. Але ми не про те. Насправді, тут зараз мала бути би трагічна історія про бідне дитинство і важку долю, але як і багато-багато інших поп-зірок, Аріана росла в заможній сім'ї. Батько – директор компанії графічного дизайну, а мама була виконавчим директором організації House McCann Communication. А мені просто цікаво, хтось взагалі ще вірить у важкі історії там, з дитинства американських поп-зірок? Хто? Хтось? Ну, Джастін Бібер, ти? Кого ще була важка історія? Не знаю. З самого дитинства Аріана мала таланти до акторства і співу, тому вже в чотири роки дівчинку відправили у театр. Свою першу роль маленька Аріана зіграла у мюзиклі «Енні», а потім у постановках «Чарівник країни Оз» і «Красуня та чудовисько». На телебаченні майбутня зірка дебютувала, заспівавши гімн С Ш А у восьмирічному віці. Тобто розуміємо, що дитина зі звичайної сім'ї такого б не досягла у вісім, так? У підлітковому віці дівчинка розуміє, що хоче рухатись у музикальному напрямку.
Тому у тринадцять років починає старанно працювати над голосом з відомим музичним викладачем Еріком Ветро. У нього навчались вокалу Пінк, Каміла Кабейо, Шон Мендес, Кеті Перрі, Джейсон Деруло. Список можна продовжувати ще довго, якщо що. А вже у чотирнадцять років дівчинка вирішує, що час прийшов. Вона їде у Лос-Анджелес і заявляє менеджерам, що хоче записати ар енд бі альбом, але їй відмовили. Ну, тому що, напевно, голос ще був дитячим для такого жанру і все таке. Ось так Аріана і потрапляє в світ акторства. У чотирнадцять років вона отримала першу роль у бродвейському мюзиклі Джейсона Брауна «тринадцять». Тоді за роботу у театральній постановці зірка отримала свою першу нагороду – премію Національної молодіжної театральної асоціації. Ну а далі Аріана Гранде проходить кастинг на каналі Nickelodeon і отримує роль, за яку всі діти двохтисячних її обожнюють – Кет Валентайн у серіалі «Вікторія Переможниця». Це перша роль, яка принесла величезну популярність дівчинці. Заради неї вона змінює образ, її волосся стає яскраво червоним. Аріана отримала роль яскравої, смішної, трішки дурненької, але дуже доброї дівчинки. Цей образ вона пронесла із собою і в інші серіали на цьому каналі. Вікторія Переможниця побив абсолютний рекорд по переглядам на Nickelodeon. Аріана також знімалась у серіалі «Сем і Кет», але ні гроші, ні впізнаваність як актриси не задовільняла юну Аріану. Їй хотілося лише музичної кар'єри. Тому паралельно зі зйомками Аріана починає і свою музичну кар'єру. Гранде стала швидко розвиватись у дві тисячі одинадцятому році. Спершу артистка знялась у кліпі Unfriend You Грейсона Чейса, чим привернула до себе ще більше уваги, а згодом презентувала і власну відеороботу Put Your Hearts Up. Цей кліп дуже полюбився молодим слухачам. Після закриття серіалу «Вікторія Переможниця» Аріана повністю змінює амплуа, і статус актриси дитячих серіалів поступово, але впевнено переходить на статус культової поп-співачки. Дебютний альбом Аріани за неділю був проданий у кількості ста двадцяти восьми тисяч. Також він зайняв перше місце у чарті Billboard двісті, що зробило Аріану другою співачкою, що досягла такого результату з дебютним альбомом. двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Аріана презентує публіці свій другий альбом My Everything. Ну а далі виходить перший її хіт, який знає, напевно, кожен українець.
Into the room, I wanna bang bang. Into the
Поняла, що за пісня? Кар'єра стрімко летить вверх. Тепер Аріана Гранде не просто відома у Америці, вона завойовує популярність по всьому світу. Трошки пізніше і виходять легендарні One Last Time, Dangerous Woman, Side to Side. Між хітами Аріана ще встигає зніматись у фільмах і серіалах. Потім ще декілька легендарних пісень, таких як Seven Rings, Boyfriend, Thank You Next. І взагалі, блін, у Аріани є крута тенденція робити кожен свій трек популярним по всьому світу. Просто дар якийсь, я не знаю.
Аріаночку люблять і цінують за всі її старання та важку працю. Вона дійсно одна з тих, хто не втрачає запалу, продовжуючи радувати своїх фанатів шикарними треками, образами і всім іншим таким класним і крутим. Ну і ваша улюблена частина відео – що по скандальчикам. Насправді у Аріани можна їх нарахувати, дай Боже. Напевно, як і в кожної суперпопулярної серед молоді зірки, не знаю. Адже кожен з нас жива істота і іноді ляпає щось те, що не треба було б говорити взагалі. Наприклад, коли Аріана написала жахливий коментар в інстаграмі у свого друга, той виклав фото з дівчинкою на ім'я Джонбет Ремсі, учасниця конкурсів краси для дітей, жертва резонансного вбивства. Аріана під постом з фото цієї дівчинки написала: «Я не можу дочекатись, коли це буде твоїм костюмом на Геловін». Публіка спалахнула в моменті. Аріана одразу ж вибачилась за коментар. «Я видалила коментар дуже швидко, і я розумію, що це було зовсім не смішно. Це була моя помилка, і я щиро прошу вибачення». Але ЗМІ вже було не зупинити. Інтернет ще довго гудів на цей рахунок. Не знаю, що думаєте ви, але я вважаю, що такій популярній людині завжди треба трошечки фільтрувати те, що ти пишеш в інстаграмі, особливо на рахунок таких резонансних речей. Ну, не подумала, з ким не буває. Насправді гучний і трошечки старенький вже скандальчик, коли Аріана в одному кафе у Каліфорнії зі своїми друзями облизувала пончики і плювала на них. Коли співачці винесли її замовлення, Аріана ще й додала: «Що це? Ненавиджу американців, ненавиджу Америку». Звичайно ж, цей подвиг був записаний на камери відеоспостереження. Тому Гранде не те, що в скандал потрапила і отримала осуд зі сторони публіки. Поліція зацікавилась такою поведінкою, там було ціле розслідування, чи плювала Аріана Гранде на пончики. Найтупіше те, що насправді ці бовдури просто грали в правду чи дію. Звичайно ж, співачці довелось вибачитись, тим паче за такі-то слова. Добре, що тоді Америка не знала слова cancel, тому що Аріана вже не могла би нас радувати своїм прекрасним голосом. Також Аріана не раз потрапляла у скандали з расизмом. Ну як, Аріана просто існує, просто виглядає там якось, а публіка постійно кричить, що це там расизм. То вона краде культуру чорних, нещодавно вкрала культуру у азіатів. Чому це погано, ми, звичайно ж, говорити не будемо, але, як на мене, то у випадку Аріани це просто занадто сильно вже роздувається, і насправді вона просто в свій час любила автозасмагу. Нічого тут кримінального немає. Та й начебто її закос під Азію – це просто трендовий нині макіяж, ну, не більше. Але думаю, на цей рахунок у кожного своя думка. Я ж вважаю, що вона просто змінює свій образ згідно з трендами. Ну, напевно, в цьому і проблема, так? Аріана потрапляла і у трагічні ситуації. двадцять другого травня дві тисячі сімнадцятого року, одразу після її концерта на Манчестер-арені у Великій Британії, стався терористичний акт. Концерт відвідали двадцять одна тисяча людей в рамках туру Аріани Гранде Dangerous Woman. Це сталося у фоє. Коли всі покидали залу, Салман Рамадан Абеді підірвав саморобний вибуховий пристрій, начинений цвяхами. двадцять троє дорослих і дітей, включаючи самого смертника, сто шістнадцять отримали поранення. Сама Аріана не постраждала, але ця ситуація затронула її. Вона коментувала її так: «Розбита. Від всього серця мені дійсно шкода, у мене просто немає слів». Також співачка призупинила свій тур. Друзі говорили, що це через те, що Аріана Гранде знаходиться в дещо подавленому стані через теракт на своєму концерті. Аріана Гранде досить цікава дівчина. Напевно, тому у неї були хлопці досить відомі і успішні. Зараз співачка у шлюбі з агентом нерухомості Далтоном Гомезом. Вони щасливі, красиві і кохають один одного. Але хто ж завойовував серце Аріани раніше? Перший відомий бойфренд співачки був Грем Філіпс, актор і співак. Грав разом з нею у мюзиклі «тринадцять». Пара зустрічались приблизно три роки, але у дві тисячі одинадцятому році вони розійшлись. Наступний хлопець, що підкорив серце Аріани Гранде, став Джей Брукс. Він познайомився з дівчиною завдяки своєму брату-близнюку, що був закоханий у Аріану. Джей жив у Австралії, тому їхні стосунки будувались на відстані між Австралією і США. Розійшлись вони, по словам Гранде, через переписку. Сам же Джей сказав, що Аріана зрадила йому з Натаном Сайксом, учасником бойсбенду The Wanted. До речі, про нього. З ним дівчина все-таки зустрічалась, але стосунки були нетривалими, всього п'ять місяців. Причиною розрива стала відстань. Далі у житті Аріани з'явились ще декілька красенів – Біг Шон, Рікі Альварес. Ну а потім співачка знайомиться з тим, хто раз і назавжди змінив її життя – Мак Міллер. Стосунки почались у дві тисячі шістнадцятому році. Вони знали один одного і до цього, адже співпрацювали разом. Стосунки їхні були яскраві. Мак Міллер, що був залежний від заборонених речовин, перестав приймати заради співачки. Випустив для себе доволі нетиповий альбом і здавалось би, що все йде як треба. Вона і він щасливі разом. Але навесні дві тисячі вісімнадцятого року пара розходиться, адже Гранде написала, що їхні стосунки були досить токсичними. Це явно повпливало на стан Міллера. Досить скоро він потрапив у аварію. Поліція заарештувала його за водіння у нетверезому стані. Аріана Гранде прокоментувала цю ситуацію, сказавши, що вона не мама йому і не нянька, але бажає взятись за голову поскоріше. А вже сьомого вересня його знаходять у власному будинку мертвим. Скоріш за все, це було передозування. Мак Міллер був особливою людиною для дівчини. Для мене їх стосунки були взагалі якимось кармічними насправді. На співачку одразу полився величезний хейт, начебто це вона у всьому винна, не додивилась, не змогла врятувати. Звичайно ж, більшість розуміла почуття співачки і підтримувала її. Мама Мака Міллера зізнавалася, що на телефоні хлопця було дев'ятсот тридцять пропущених від Аріани Гранде. Вона телефонувала йому навіть після смерті. Насправді ця пара має дійсно дуже цікаву історію. Вони заслуговують на окреме відео. Погані періоди рано чи пізно закінчуються, тому і ми перейдемо до більш позитивного. У дві тисячі вісімнадцятому році у Аріани Гранде був її крайній роман з Пітом Девідсоном. Бум-бах! І всього за два місяці вони оголосили про заручини. А потім знову якийсь бум-бах, І вони в тому ж році розійшлись. Ось такий у них був короткий і яскравий роман. Зате пара виглядала разом просто супер. Ну а далі любов, почуття, знову високий чоловік, що робить пропозицію, і щасливе сімейне життя. Аріани Гранде цікава та неповторна особистість. Її працелюбності можна позаздрити. Вона починала з самих низів і дібралась до вершин у чудовій компанії з крутими друзями і фанатами поруч. З актриси другого плану вона перетворилась на справжню поп-ікону, ту, на кого рівняються і на кого хочуть бути схожою. Мініатюрна, але дуже сильна духом жінка, що ніколи не залишить вас байдужою до себе. Аріана Гранде – ікона поп-культури. З вами була Cozylina, дякую за увагу, перегляди, лайки і коментарі. Обожнюю формат біографій, пліток, обговорень стосунків і все таке. Як вам ідея присвятити ціле відео якійсь парочці зірковій? У зв'язку з плановими і не дуже відключеннями світла, відео стає монтувати важче, тому, можливо, я буду трошечки рідше з'являтись, але сподіваюсь, що ви всі у безпеці і все з вами добре. Слава Україні, героям слава!